Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Сьогодні тридцять перше серпня двадцять п'ятого року, Чернівці, Буковина. Ми на моїй ділянці коло помідор. Вчора є відео знімав, як, ну, в принципі, як і тиждень тому. Тиждень пройшов у нас. Я кожен тиждень раз на сім або десять днів, у мене виходить раз на сім днів. Для кращого достигання і зросту помідор, тому що в мене є багато високорослих, багато є ще в стані такому, що вони ще ось, ось такі, от, зелені, от, зеленковаті, да, починають буріти. Тобто е, прискорення їх дозрівання. Як я вже озвучив, верхівки позрізав. Зараз контролюємо пасинки. Да, ще таке лишилось, теж треба позрізати, бо воно вже нічого не буде з того. От. І зараз у нас потепліло, ну, в середньому десь вночі чотирнадцять-п'ятнадцять градусів, днем тридцять тридцять один, двадцять сім. От так як в мене є водичка з такої штучки, то я, в принципі, і так би поливав з кернички по чуть-чуть, але є. І поливаю. Так, поливаю і потім даю е, чуть-чуть підживлення. Вчора давав кальцій для того, щоб такі помідорки, які в нас є, ще не доросли, може доростуть. Бачите, от є така кількість їх, а це ще сортового розміру немає. То щоб вони доросли до свого сортового розміру, от, максимально, що можна, що можна дати ще підживити. Звичайно, навряд чи це дозріне, це, але даємо ще, є, ну, два тижні є точно, бо завтра перше вересня, от, то є в нас можливість. А дали кальцію, підживили, пообрізали то все, пролив водичку. А сьогодні так само взяв, бо дуже сохне земля, мульчу я забрав, чуть раніше забрав мульчу, у мене було замульчовано все. Чому забрав? Тому що щоб земелька прогрівалася краще, бо під мульчою все-таки воно, ну, коли під тридцять п'ять сорок, тоді воно краще, воно зберігає вологу. А тут, ну, стараюсь поливати, стараюсь поливати кожен день. Хоч результат може бути такий, може бути підтріскування, хоча і від перепадів день-ніч потріскування помідор. Але на даний момент вчора дали кальцій, сьогодні пролив водичкою, от, і даємо калій. Для чого даємо калій? Щоб ці плоди ми тут пообрізали, так, все, що почервоніло у нас тут. Ці листочки залишаємо ще. Так, от бачимо, тут у нас почало червоніти, листки до грони, китички зрізав, так? Далі оця китичка тут, то листочки я ще залишаю, щоб вони живили. Позрізав ті листки, які заважали тут, щоб освітлення падало, бо все-таки бажано, щоб сонечко було. О, бачите, навіть тріщить помідорка. О. О. І так, щоб ці помідори е, швидше дозрівали, даю калію.
Калію даю, даю сульфат калію, мінімально, з мінімальною кількістю азоту, даю сульфат калію двадцять грам на десять літрів води. Ну, традиційно, як я вже раніше озвучував. Як, це якщо під корінь. Пів літру під кожну рослину. Якщо по листу, десять грам на десять літрів води. Звичайно, по листу воно, мабуть, виходить швидше, бо в мене кап, каплі немає, я поливаю це зі шланга, потім з відеречком ходжу з кружечкою поливаю. Але по листу ж не даю, бо минулого року мав таке листя на помідорах. І думав, може, я їх не підпалив, як я вже вчора озвучував. Та цього року даю тільки під корінь, трошки є заморочки. Даю під корінь для кращого дозрівання. Тобто ми зрізали, щоб воно поживні речовини і рослина отримала стрес і давала живлення на плоди. І калій даємо для того, щоб краще дозрівали ці плоди. Набиралися свого е, сортового смаку. Я даю сульфат калію. На даний момент це саме оптимальне добриво. двадцять грам, можна двадцять п'ять, як там десь виходить. Столову ложечку таку маю, з горочкою повненьку. На десять літрів води. Маю літрову кружечку, мені так зручно, не баночкою. От. І пів літру під кожну рослину. Більше не, ну, більше не потрібно, я так рахую, що не потрібно. І от пів, пів кружечки цієї на десять літрів, то скажу, двадцять грам на десять літрів, пів кружки під кожну рослину. Трошки розвів і чуть-чуть треба почекати, ну я знаю, п'ять хвилин, тому я кілька відер ставлю, розвів, приблизно знаю, скільки мені треба. Якщо навіть що ще роблю, воно вже перемішав, роз... розчинилося і тоді вже поливаю. Я кажу, сказав, поливаємо. Так, ще для того, щоб, ну не знаю, дивився колись в інтернеті тими роками, пробую, кидаю, не знаю. Е, кажуть, щоб краще дозрівали помідори, ставити під них е, гнилі яблука. Ось, бачите, я маю яблуні, десь якесь підгнило, там, я так порозкидав там, там, там. Кажуть, що коли яблука гниють, вони виділяють певну речовини, газ там, що там, і, чи етилен, чи як він там називається. І воно, ну, спонукає для того, щоб помідори швидше дозрівали. От. Так, не так <laughs> сказати не можу, даю трошки того, трошки того. Тому що, розумієте, дивіться, оця сторона, бачите, дивіться, які ще зелені помідорки. Їм треба дати отут чуть-чуть кальцію, чуть-чуть калію. О, вони ще навіть не мають цього Е, ну, десь приблизно такий стан. Бачите, там десь яблучко є внизу. Там ящики підставив, тут підв'язав, бо вже мотузок не вистачає. Теж подивився десь там в інтернеті. Бачите, теж яблучко кинув. Там і там, там, там. Ну, отакий десь такий стан є цих помідор. Низькорослі я не розумію. Та дружина ними плюс-мінус, а з цими високорослими я працюю нормально. Так, тут на цих, як я показував, зелені були такі помідори, я врожай зібрав. От до китички листки зрізав, це ще зелене. Перед тим, як давати добриво. А ці листочки ще всі залишив, бо у нас ще є кілька помідор. Нехай собі живуть, ростуть, живляться. Так само тут. Тут є кілька помідор, тут ще всі листочки є. На інших позрізав. Отакий стан тут позабирав, щоб сонечко поступало, навіть якщо десь прийшлося, змушений був освітлити. Хоча листки ще залишив нижче це, вже почервоніло, навіть цю можна вже зрізати. Трошки допомагаємо. Ну, без фанатизму, звичайно. Е, мені здається, що минулого року один з блогерів розказував, що можна через день давати. Тобто день кальцій, день калій, потім знов кальцій, знов калій. Я фізично не встигаю, не маю часу, тому даю раз на тиждень. Якщо у вас є така інформація, треба прискорити. Ну, ще я кажу, два тижні ще є. Так що буде воно якось так. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.